Письменник Олександр Ірванець перекваліфікувався на бібліотекаря. Натомість, щоб писати прозу чи вірші, він обслуговує читачів у головній книгозбірні Рівненщини, читає лекції, коментує книжкові виставки, а ще декламує свою лірику на прохання вдячних читачів.
У мить кохання і у смертний час. Дозволь мені кружляти тобою. Дякую.
Він змінив фах лише на один день з нагоди Всеукраїнського дня бібліотек. Тепер приймає перше у своєму житті замовлення від користувача.
Винниченка мені драматичні твори.
Ага. П'єси Винниченка. Добре. Вже йдемо шукати.
Загітувати письменника попрацювати у книгозбірні було просто. Він погодився одразу ж. Тепер розгулює поміж полиць. Та віднайти літературну спадщину українського революціонера без підготовки не так уже й просто.
На жаль, не можна вдовольнення. Це вже Винничук пішов. До речі, шикарний роман, дуже рекомендую. Замість Винниченка візьміть Винничука.
Пошуки усе ж продовжили, і п'єса таки знайшлася.
Надія в нього не вмирала, але запропонував він мені іншу книжку е, Винничука, також сучасного, і сказав, що варто її прочитати. То я вважаю, то я думаю, прочитаю.
Погодився на авантюру попрацювати у бібліотеці із цікавості, але фах бібліотекаря, зізнається, не його.
Я багато часу в житті провів по бібліотеках, і знову ж таки я е, глибоко шаную працю бібліотекарів. Теоретично я міг би бути бібліотекарем. Мабуть, би знудився, але <laughs> був би. Може б який роман написав про бібліотеку.
За старання й роботу зовсім без винагороди письменника не залишили. Олександр Ірванець тепер почесний бібліотекар, а ще власник читацького квитка до книгозбірні на 2014 рік.
Читачам, всім, хто сьогодні був і хто в нас раніше приходив, цікаво все-таки зустрітися із живим автором.
Задум не останній, обіцяють у книгозбірні. Попереду будуть нові зустрічі та цікаві проекти. Усе задля читачів. Тетяна Коваль, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.